Добрий день, любі друзі! Всім привіт з Дніпропетровщини. Ще зовсім нещодавно так виглядала наша лаванда. Це було в липні місяці, а зараз у нас серпень. Сьогодні вже 12 серпня, і наша лаванда, звичайно, вже відцвіла. Ми її вже зрізали на букети, вже ми її зрізали на олійку, повністю готуємось до зими, формуємо кущі. А зараз я покажу вам, як я зрізаю на насіння, а також відбираю це насіння. Свою лаванду, саме цю алею, виростила із саджанців, які отримала з одного куща шляхом присипання куща. У мене відео є на моєму каналі. Значить, хочу показати вам, як на сьогоднішній день виглядає лаванда, щоб ви також вчасно зрізали її саме на насіння. Дивіться, це ця ж алея, але лаванда, звичайно, виглядає зовсім по-другому. Уже всі сухоцвіти, вони засохли, а також чашечки всі відкрилися. Вони відкрилися, а це значить, що насіння вже дозріло. Коли насіння дозріло, звичайно, його треба буде ще досушити. Ось подивіться, зверніть увагу, як повинні виглядати всі оці чашечки. Вони відкриті, не закриті, а відкриті. У лавандина, зверніть увагу, насіння не буває і ніколи чашечки отакими відкритими також не бувають. Для того, щоб зрізати лаванду, я буду використовувати кущозріз, акумуляторний кущозріз. Так він виглядає. Мені потрібна тканина. Тканину я взяла білого кольору, тому що мені треба, щоб вам гарно було для зйомки, щоб вам гарно було видно, як це все виглядає, як виглядає насіння, сухоцвіт. Ось дивіться, достатньо отак от потрусити гілочки і зразу висипається насіннячко. Воно виглядає, воно таке чорне, блискуче.
Щоб ви мали уявлення, особливо коли ви купляєте насіння лаванди, ви повинні розуміти, яке воно на вигляд. Тому що люди різні, продавці бувають дуже недобросовісні, і треба розраховувати на свою компетентність. Значить, підстелила під кущі, спеціально підстелила тканину, щоб насіння не розсипалося, щоб воно все залишилось на тканині. Це я вже зрізала наші кущі. Зрізала отак аж до самих, там, де починаються молоденькі такі відростки. От зрізаємо сухоцвіт, зрізаємо всі ці колосочки повністю, аж до маленьких оцих відросточків. Ну так, якось так. Значить, зараз, коли ми її зрізали, вона почне активно рости, тому що на кущі велика нагрузка, і кущі, поки ти їх не зріжеш, вони так стоять, не ростуть. А зараз пройдуть дощики, і наша лаванда почне відростати. І можна буде навіть із цих кущів взяти черенки. Оці всі прирости, які відростуть, їх можна зрізати і зачеренкувати. Так, все зрізали, все зібрала, зрізала. Хочу показати вам ще, дивіться, це те, що я зрізала, а ось внизу під цими гілочками ось сухоцвіт і осипалось насіння. Його достатньо. Хочу звернути вашу увагу, що насіння я не продаю, це сорт Хемус. Насіння вирощуємо виключно для своїх потреб, для вирощування саджанців. Ну, тому що мені часто задають питання про те, чи можна придбати насіння. Ні. Насіння я не продаю. Насіння, я ще повторюсь, вирощуємо тільки для своїх потреб. Збираємо насіння лаванди в період, коли дозріває виноград. Хочу вам показати. У нас є різні сорти. Тут, правда, лаванда трохи затіняла його. Зараз він почне, її зрізали, він почне швидше дозрівати. І є такий білий, синій наш миролюбивий виноград. Такі гарні сорти, дуже солодкі. Ще раз привіт всім з Дніпропетровщини.
Також є рожевий, такий дуже ароматний. Виноград дуже така благородна рослина. Дуже подобається мені також. Так, тут рядом у нас поруч виноград, лаванда. Така красота. Неможливо пройти мимо. Так, ну і це вже наш зібраний урожай лаванди. Зараз я перенесу всі ці зрізані стебла. Перенесу, у мене в гаражі є там таке місце, де я можу його розстелити, щоб воно підсохло, тому що обов'язково треба підсушити. <clears throat> Ці пагони, які ми зрізали, вони, бачите, вони ще зелені, і ще в них дуже багато знаходиться насіння, тому я його зразу висушую, а потім вже повибиваю. А це все, що осипалось, воно внизу було, тут насіння, тут сухоцвіти, також буде підсихати. Треба обов'язково його періодично так от, як би то сказати, перемішувати, щоб хорошо висохло і не запліснявіло, не попріло, ось так, не попріло. Також для того, щоб відібрати, я використовую такий в мене є ящик. Якщо гілочки покрупніші, там я просію через ящик. Звичайно, сухоцвіт просипеться. А для того, щоб відділити сухоцвіт від насіння, ну, правильніше, насіння від сухоцвіту, я таке придбала, підібрала таке сито з такою ячейкою невеличкою, тому що треба, щоб тільки просипалося тільки насіння. Насіння воно важче за сухоцвіт, воно завжди залишається внизу, тому при отакому потрушуванні все насіння просипається і легко відокремлюється від сухоцвіту. Отаке воно чорне, блискуче. І отак я це роблю таку маніпуляцію з усім своїм насінням. Так от воно виглядає.
Так, ну, таке відео сьогодні для вас я зняла. Якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно, якусь інформацію ви для себе почерпнули, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду відповідати по можливості. Я бажаю вам успіхів в вирощуванні лаванди, бажаю вам мирного неба над головою, бажаю міцного здоров'я, щоб ви були всі здорові. На все добре, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.